Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які прийшли до нього. Істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить в того, хто послав мене, той має вічне життя і на суд не приходить, а перейшов із смерті до життя. Істинно, істинно кажу вам, що настане час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в самому собі, так і Синові дав мати життя в самому собі і дав йому владу суд творити, бо він є Син людський. Не дивуйтесь цьому, бо настане час, коли всі, хто в гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, хто творив добро, у воскресіння життя, а ті, що зло чинили, у воскресіння суду. Я нічого не можу творити сам від себе, але як чую, так і суджу, і суд мій праведний, бо не шукаю я волі моєї, а волі Отця Небесного, який і послав мене.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господи, помолімо.
Господи, помилуй.